Привіт, це канал Maksimuza. Почала робити для вас розклад про Азов. Мій телефон інколи підглючує, він в мене просто вимикається. Я перед вами тут розказую, сижу, карти тасую. А, а дивлюся, телефон у мене вже вимкнутий як дві хвилини. Я не буду перетасовувати карти, викладати. Я дуже сподіваюся на вашу довіру. Ви знаєте, що я часто в прямому ефірі я викладаю карти. Бачите, тут частина відкрита, навіть частина не відкрита. Якщо я зараз їх перетасую задля того, щоб просто мені вірили, і буду викладати, буде випадати інша картинка. Тому, ну, сподіваюся на вашу довіру. Е, і буду зараз повторювати те, що я проговорила. Дивіться, я розклала Кельтський хрест по Азову, щоб зрозуміти, яка ситуація зараз, хто про що думає, хто що відчуває, хто що планує, як можуть далі розвиватися ймовірні події. Отже, на позицію сам Азов у мене випала сімка пентаклів. Це завжди задоволення від зібраного врожаю. Вже я так красиво розповідала тільки що три хвилини про цю карту. <laughs> Значить, треба стисліше. Що буквально означає ця карта? Людина відчуває, що вона на своєму місці, що вона виконує місію і свою роботу, і вона жодного разу не шкодує за те, що вона опинилася саме там, де вона є. Людина дивиться долі в обличчя дуже сміливо і спокійно, дещо втомлено. Вона розуміє, от вона зібрала врожай, от вона проробила певну роботу на користь держави, так, на користь України, на користь усім нам, будемо так казати. І крім втоми і готовності відповідати за м, самого себе, тут немає. Я не бачу тут цього страху. І говорять, що ну, дійсно робота виконана добре, пентаклі зібрані, якась місія підходить до кінця. Ми далі будемо розкривати ширше ще цей розклад. Це позиція на орків. Що вони відчувають? Тримаються за свою стабільність і за можливість маніпулювати. Бачите, тут я дотягнула карту, карта маніпуляції. От вони придумали зробити оту, знаєте, показові виступи. І вони думають, що це їм дуже допомога. От е, карта Королеви Кубків, от дивіться, як на русню падає дивно, так? Це те, що таємно я от виклала.
<clears throat> Це позиція таємна, чого ми не знаємо. Оце минуле. Минуле нам показують якусь перемогу. Тут є кілька пластів. І русня може себе відчувати, о, вони переломили типу ситуацію, вони перемогли. От вони зараз будуть маніпулювати азовцями, розмахувати цією погрозою як прапором, розумієте? Але так можна і сказати, що і самі азовці, не дивлячись на ту ситуацію, в якій вони є, відчувають себе переможцями, бо їх дух не зламали. Це головне, що в людини є. Розумієте, людина може мати все навкруги, але бути нещасною, і ми знаємо випадки, коли людина на піку слави кінчала життя самогубством. Розумієте? Тут інша ситуація. Тут, на даному етапі, в недалекому минулому, ніби всі в цій ситуації відчувають себе переможцями. Всі. А тут я запитала, чого ми не знаємо. А про що ми не знаємо про русню? А русня боїться. Орки бояться. Вони приховують. Що вони приховують, я запитала. Вони приховують свій страх. Ну, завжди людина, яка дуже боїться, вона придумує, знаєте, різні помсти і маніпуляції. І вони думають, що м- вони дуже сподіваються на те, що от, оце діло, що вони задумали ганебне, що воно їх врятує. Тому що королева кубків, про що вона говорить? Про те, що немає сили духу. Це м'яка жінка. Потім вони сподіваються на допомогу союзників. Дуже сподіваються. Одним словом, що вони приховують? В них є якийсь союзник, вони його приховують, вони не всі карти викладають, але й вони дуже бояться. Вони дуже налякані, не дивлячись на їхню браваду. До істерики просто налякані. Значить, обставини, які не беруться до уваги. А, це русня, а це ми. Хм, прекрасно. Це речі, які можуть спалахнути те, про що ми не знаємо. Значить, тут перевернута перспектива. Якщо орки от поміняли так стратегію і роблять оцю, хочуть зробити, ну, роблять вже цю там клітку, по-моєму, я не дивилася в новинах, я чула від кого, що от вони роблять цю клітку, що знімають онлайн, де вони будуть типа проводити страту. Вони думають, що це перспективне діло. Ні, ніякої перспективи їм це не принесе. Перевернута перспектива. Ось тут впевнено робить, впевнено дивиться хлопець вдалечінь, так?
Думає про захоплення земель або там, я не знаю, мирне захоплення земель. Це мирне захоплення земель. Вони не впевнені ні в чому. І їм життя не дає впевненість, а нам дає. Щось відбудеться найближчим часом, що дасть нам велику надію. І от, до речі, знаєте, якщо от порівнювати, я дивлюся азовців і русню. Це людина, яка має більше надбань, от я кажу, має ту силу духа. Вона просто виконує свою роботу, і вона, як знаєте, дуже чиста душею і спокійна від того, і якби очі спокійно, впевнено дивляться, так? Я не люблю цю карту. Хоча вона говорить про стабільність, але це така скупа стабільність. Я дуже не люблю, коли вона випадає на чоловіків. Дуже не люблю. Це чоловік, який подарує одну квітку замість трьох. А якщо <laughs> прийти потрібно до жінки з подарунком, з цукерками і алкоголем, він вибере або цукерки принесе, або алкоголь. Він дбає про себе, про стабільність. Він такий заскорузлий, він не, мо... він не гнучкий, розумієте? Він не гнучкий. Він не може підлаштовуватися от, дуже хороше під зміну ситуації. Тут багато страхів, надії на якусь допомогу. А що прийде ця допомога? На жаль, може прийти допомога. На жаль, може. Вони мають якусь надію. Але знову ж таки, розумієте, я коли робила запрос, я запитала, чого ми не знаємо. Ну, я зараз запитаю. Ми не знаємо, що скоро може взагалі ця вся ситуація е- обнулитися, дуже перемінитися. Ви знаєте, мені так інформація йде, насправді. Ну, не можуть випадати на русню такі, розумієте, світлі карти і радість. Чого ми з вами не знаємо? Ми не знаємо про те, що в вузькому колі йдуть якісь переговори, які докорінно переломлять ситуацію. Просто от вщент переломлять. Карти йдуть світлі. Я все ж таки думаю, що це швидше всього стосується нас. Щось наші таке готують, три союзники, і прийде допомога. Тому що, розумієте, чому я здивувалася, коли в мене випала королева кубків? В мене вона завжди випадає як Європа.
Але цю позицію можна розглядати в різних пластів. Ми можемо дивитися страх, який панує у всіх. Ми же дзеркалимо один одного. Ви от подивіться, насправді, насправді, якщо уважно роздивитися цю карту, дівчина дивиться на хлопця, боїться його, він дивиться на дівчину, боїться її. Вони бояться один одного, а насправді зло сидить в кутку. Джерело зла не вони один для одного, розумієте? І навіть не Путін. Це щось поза рамками нашого розуміння і нашого бачення. Хай собі кожен подумає, що це може бути. Але що ми, чого ми ще не знаємо? А давайте так подивимося. Знаєте, ситуація може змінитися. Чисто прийде як допомога зверху, тому що це завжди як допомога зверху. Знаєте, райдуга – це те, чим не може керувати людство. От коли дощ пройшов і райдуга. Якісь хороші новини. Тобто, звісно, ми будемо працювати в цьому напрямку, і Європа буде працювати в цьому напрямку. Вони будуть зі свого боку шукати союзників, ми зі свого боку. Але я дивлюсь так, що для всіх ця ситуація, от скажімо так, там наверху, в небесній канцелярії, вже зараз вирішується. Вже зараз вирішується. Бо спочатку все відбувається на тонкому плані, потім воно спускається на низ. Ну, побачимо, побачимо, як воно буде е- у часі, як події будуть розгортатися в часі. Основа. Про Азов запитала. Переговірник, перемовини, оратор, людина, яка вміє переконати суспільство, привернути увагу до проблеми. Хороша основа випадає, і він зможе це зробити, бачите? Я навіть його ще не розкрила, а королева кубків уже тут. Найближчий час. Буде нарешті ясність. Буквально найближчим часом ми будемо знати, по-перше, туз мечей – це завжди ідея. Спалахне якась ідея, яка до цього ніби й не приходила в голову. І вона як розрубить цей гордієвий вузол. Але я хочу роздивитися далі. Я хочу подивитися далі.
Ну, дивіться, що мені говорять карти. Таки, при тому всьому, що я говорила, тут вам не видно, тому що вже воно виклалося поза. При тому всьому, що я говорила так, азовці розуміють, що вони дуже гарно зробили свою роботу, вони як виконали свою місію. Ну, але дійсно вони не в ресурсі, і це можна говорити не тільки за азовців, якщо брати всю Україну і матерів азовців, та всіх нас. Коли ми, як викинута русалка з моря на берег, яка здається, що вже всі ресурси втрачені, але це неправда, два кубки ще є, три перекинуті, ще дві можливості існують. І русалці не потрібно сидіти і страждати, їй насправді треба пригнути, стрибнути у море і плисти, там її ресурс. Так вона загине в депресії. Нам кажуть, що потрібно піднімати свою енергію, енергетику. Е, ну, я думаю, що про це робиться, знаєте, на позиції, що роблять наші З С У і, ну, наше керівництво. В зародишу зараз ідуть все ж таки якісь переговори, шукають шляхи. І причому шляхи нестандартні, вони зі свого боку також. Сімка мечей – це нестандартний хід. Тут, ви знаєте, оця карта реально говорить, що ми як в дзеркалі зараз. Як віддзеркалення один одного. Тільки вони, да, на одному боці, ми на іншому боці. Що реально це як Гордіїв вузол, що це така точка дуже важлива для всіх нас. Вона як іде доленосна. Що мені показують карти на майбутнє? А от ви знаєте, от вони мені зараз не дали конкретної відповіді. Вони сказали, що плакати, страждати, плакати, страждати, а, це взагалі не варіант. Трястися взагалі не варіант. Що потрібно дуже активно шукати нові шляхи. І взагалі кажуть, що якщо ще вище підійнятися над цією ситуацією, вона м- може розсипатися як ілюзія. Говорять, що якщо знайдеться правильне рішення і ідея, то складність ситуації розсипеться як ілюзія.
Знаєте, це як тягнеш, це як фокусники показують, от ніби наплутаний вузол наплутаний, а він тягне за певну ниточку, і нитки розплутуються, той вузол легко розплутується. Отак вирішиться ця проблема. У нас є надія. Те, чого ми... У нас скоро спалахне надія. Я оце не знаю, чесно кажучи, тільки що, чи я в цьому відео вам розказувала про ці карти. Бо, бачите, відео обірвалося. Повторюся, вибачайте, повторюся, бо я ж кажу, те відео обірвалося. На всяк випадок повторюся, на що вони сподіваються або чого вони навіть не очікують, що е, оця дія, яку вони творять з азовцями, вони думають, що це перспективне рішення, а воно не перспективне. Це не стратегічне рішення. Воно навпаки проти них силу направляє. А от у нас є надія. У нас є надія, що все розрішиться. Так, затамувавши подих, хочу викласти на сімку кубків, на оці результати. Що ми можемо, ймовірно, чекати все ж таки? Без коментарів? Хоча, напевно, треба коментарі. Знаєте, так здається, якщо ти знаєш карти Таро, то і всі мають знати. Дивіться, як відгукується карта, перегукуються веселка і веселка. Буде знайдено якесь рішення, ви знаєте, причому таке рішення, яке задовільнить обидві сторони. Ось в чому ситуація. По справедливості. Все буде вирішено по справедливості. Скажімо так, в цій ситуації справедливість восторжествує. Буде надана якась конкретна допомога. Дивіться, туз пентаклів – це завжди щасливий золотий шанс, який падає з неба. Він падає не просто так. Він падає сильним, сильним духом. Оце карта сила духу. Воно говорить про те, що голосити, тут переживати, чим більше ми будемо трястись, тим більше буде реальність нам відповідати тим самим. Я буду боятись тебе, ти будеш копіювати мій вираз обличчя і теж боятись мене, замкнене коло. А нам кажуть, що потрібно вийти з цього. От карта смерті.
Тут на енергетичному рівні, тут як всі мають спрацювати, всі мають себе переплавити. А головне інше, я тут можу, знаєте, лекції читати про силу духу, але я дивлюся, що показують карти. І в мене таке відчуття, в мене таке відчуття, ви знаєте, що в останній момент, от як в хорошому драматичному кіно, знаєте, закон восторжествує, все одно мені говорять, дивіться, верховний жрець. Страта? Ні, я не бачу страти. Є закритість, як закривається тема. Старий місяць, як стара проблема, закривається. Дуже цікаві енергетично карти випали. Я навіть, ну, я думала, що я буду дотягувати з інших колод. Я не буду дотягувати з інших колод, тому що мені тут все зрозуміло. Спрацюють переговори. Спрацюють переговори. Це основа. І зараз про це дуже багато, про Азов дуже багато говориться і думається. Підтримка приходить. Колосальна підтримка. Туз пентаклів, я кажу, завжди в древності, коли випадала ця карта, ворожіння взагалі припиняли, щоб не зурочити удачу. А тут ще мені випадає карта справедливість і верховний жрець. Справедливо страчувати азовців? Ні, несправедливо. Ні, безпідставно. А отже, все відбудеться по справедливості. В мене є відчуття, що вони виживуть. От є, люди добрі. І давайте ми так і скажемо, хай буде так. Хай буде так. Слава Україні! І до зустрічі!